А, ну, Давай, давай. Гей, Віле! А коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав. Я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст. Салют, О, Діточок, як зірочок. Такий як кам'ячок. Я білгаріс. Я завжди мріяв професійно грати у звіробол. Як моя кумирка Джет Філму. Я найкраща в цій грі. Хоча чи ім'я ти об'їлась. Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, мочи! О, Ні. Ну бо ліві. Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Бо! Тепер я! Козел! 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 Правило, знаєте! Дрібнота в прольоті! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен. а Давай, я слухаю. Дай емоцій! Ме. Дрібні вицапи. Це круто! I I I I Бум! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стануть реальні шнурки, як нові. Um... Mm, пікантно. Як yeah, yeah. хай то, -то. I